Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, ну от минулої неділі зустрічали Новий рік за східним календарем, але чи знали ви, що у східному гороскопі є не 4 стихії, а 5? І як вони впливають безпосередньо на наше з вами життя? І від них залежить саме, чи буде сприятливий для нас рік, чи ні. І питання, як визначити свою стихію і як це впливає на нашу долю, зараз нам про це все розкаже наш майстер фен-шуй Давид Векуа. Правильно я вимовила?
Так, можна так.
Бо я сьогодні замість Валі, то я не так часто з вами спілкуюся, хоча могли би і більше. Отже, у нас є 12 знаків зодіаку, так, і є 5 стихій.
Так. Так, правда.
Як визначити свою стихію?
Все дуже просто і складно одночасно, як у всій китайській метафізиці. Тобто у нас є до кожного знаку фіксовані стихії, і плюс кожен знак ще має додаткову стихію, яка в кожен рік окрема.
Так.
Але ми про це не будемо ускладнювати. Ми сьогодні поговоримо про те, які стихії належать до кожного фіксованого знаку зодіаку.
А, тобто правильно я зрозуміла? Тобто, приміром, якщо у мене знак зодіаку стрілець і я вогонь, але моя додаткова стихія буде змінюватися щороку. Правильно я розумію чи ні?
Ні, трохи, трохи неправильно. Ну, давайте почнемо з того, що це китайська метафізика.
Так. Так.
В китайській метафізиці ми маємо зодіак по року народження, рік народження, так?
Так.
І у нас є рік тигра, кролика, дракона, змії тощо.
Угу. Угу.
І, значить, ми можемо піти, ви не знаєте, хто ви по...
Знаю, собака.
О, собака.
За китайським гороскопом я собака.
От ми зараз визначимо. Треба перше, що зрозуміти, що до реальних животних це не має жодного відношення.
Угу.
Це символи, ключі, які нам відчиняють, ну, певну ідею, так? І давайте потроху починати. Значить, у нас починається, є 5 стихій.
Так.
Дерево горить, породжує вогонь. Вогонь здобрює землю. Всередині землі народжуються метали. Метали образують різні води. А вода поливає і знову росте дерево. І це таке коло. Значить, перше, тигр – це стихія дерева. Зеленим я таким його намалюю.
Та можна, може, і... Ага, ви хотіли саме дерево зелене.
А давайте я трохи так.
Побачили, є.
Тобто у нас тигр і кролик – це буде дві стихії дерева. Це у нас весна.
Так.
І давайте потроху поговоримо про кожен знак. Значить, тигр – це такі люди люблять владу, такі цілеспрямовані, такі дуже потужні і з таким дуже войовничим характером.
Угу.
Йдуть завжди, завжди приймають виклик.
Так.
Кролик. Кролик – це такий дуже турботливий знак, дуже підтримуючий знак всіх інших людей, але ніколи не каже, що він хоче сам насправді. І тепер далі давайте йдемо. Значить, у нас наступна стихія – це земля. Так? До землі у нас відноситься дракон.
Так. Дракон і ще якийсь, чи лише дракон до землі?
Так, тут дерево. Давайте я дерево я зараз напишу.
Зараз кожен собі фіксує, знає, хто він за китайським гороскопом, і уважно стежити, яка ви стихія, тому що далі нам розкажуть, як саме ця стихія буде впливати на цей рік і наскільки він для вас буде сприятливим.
Так. Так, до землі у нас відносяться дракон, коза, так, собака
Так. Ага.
і бик або віл. Оце у нас буде земля, земля, земля і земля. Давайте спочатку, може, всіх напишемо, а потім про них поговоримо.
Давайте напишемо всіх, а потім поговоримо.
Значить, дерево породжує що? Вогонь. Вогонь горить. І у нас змія і кінь відносяться до стихії вогню. Вогонь.
Є.
Так? Значить, потім у нас йде стихія металу. О, сірий, добре.
До металу, поки ви пишете, бачу мавпа, півень.
Метал, мавпа і півень. Так. Потім у нас знову перехідна стихія земля.
Угу.
І остання, яка у нас є, це стихія води. Так?
До води, я бачу, це щур і свиня.
Так, щур і свиня. І можемо далі пройтися по всім знакам і дати їм таку певну характеристику, що вони з себе представляють.
Угу. Отже,
Отже, дракон. Дракон, значить, це дуже люди харизматичні, дуже...
ну тобто земля, правильно? Стихія земля.
Так, стихії, всі, хто відноситься до стихії землі,
Так. А це дракон, що це, коза і собака, і бик, так, чи віл.
коза і бик.
Це стихія земля. І зараз.
Так, правильно, це стихія земля, це такі люди заземлені, дуже практичні.
Угу.
Найпрактичніші зі всіх знаків це у нас оці земляні.
Угу.
Дракон – це символ імператорської влади, це ті, хто завжди хочуть перемагати і не дуже люблять приймати поразки.
Угу.
Не вміють програвати ці знаки. Значить, коза. Коза – це дуже командний знак,
Угу.
дуже виконувальний знак. Можна все, що завгодно, доручити козі, і вона це зробить найкраще зі всіх. Собака – це самий надійний Друг і товариш.
О, <laughs> це я.
Ті, хто народилися в рік собаки, це дуже вірні люди. Дуже вірні, вони дуже уважно вибирають своїх друзів, а коли вже вибрали, то це вже їх друзі на весь час.
Це правда.
І вони завжди їх захищають від цих інших і будь-кого до себе не підпускають.
Це правда.
Це дуже надійний знак. Значить, і у нас останній земляний – це бик або віл. Це найтрудоспроможніший знак. Це такі працьовиті люди, вони вдень і вночі працюють, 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 і вони досягають своєї мети за 10 тисяч повторень одного і того самого. І тому вони досягають мети повторенням.
Так, землю ми пройшли. Наступний – вогонь.
Так, земля і дерево ми пройшли.
Вогонь, змія і кінь.
Так, тут у нас змія. Змія – це дуже розумні розрахунки люди люблять, їм завжди важливі цифри, факти, їм треба, щоб були документи на будь-який випадок.
Угу.
І якщо ви хочете їх переконати, обов'язково скажіть, цифри такі, статистика така і так далі. Тобто це найкращі аналітики і дуже круті фінансисти, тому що вони про це думають. Значить, кінь – це найпристрашніший знак всього зодіаку. Дуже люблять змагання, дуже люблять спорт, дуже люблять завжди з кимось потягатися трохи і обов'язково дуже азартні, дуже такі.
Угу.
Тобто стихія вогню – це у нас стихія розширення, радості, пристрасті і так далі. А дерево – стихія цілеспрямованості, земля – стихія стабільності.
Угу.
Будемо так казати. Значить, що у нас залишається?
У нас залишається метал і вода, але я пропоную повернутися зараз до обговорення оцих стихій, метал і вода, які знаки до них належать, і як це впливає, власне, як нам ця інформація вся допоможе класно прожити цей рік. Далі про це поговоримо. Друзі, ми продовжуємо говорити про китайський гороскоп. Виявляється, там є 5 стихій: метал, вода, дерево і вогонь.
І земля.
Ага, і земля, <laughs> так.
Так.
І земля, і ми зараз проговорили, які знаки до якої стихії належать і як вони характеризуються. І у нас залишився метал і вода. Наступні, до металу у нас відноситься мавпа, це Ігор, так? Ну і півень.
Так, мавпа і півень, значить, мавпа. Це люди дуже підприємливі, дуже активні, дуже непосидючі. Це люди, які дуже часто люблять щось робити теж своїми руками, тому що мавпа –
Витирач.
це вміння щось робити, любов до техніки, любов до водіння. Дуже часто серед мавп є ювеліри, хірурги, тобто ті, хто їм хочеться щось фізично щось створювати і робити. І це дуже активний і такий знак підприємницькі, будемо так казати.
Тому у тебе, Ігор, натирач виходить дуже добре.
Ні, я так розумію, що тому Ігор навпаки, він любить озвучувати все, що роблять інші і інші.
Так. Добре, потім поговоримо, ми вас не чуємо, глядачі вас не чують.
Так. Стихія метал, вона пов'язана з легенями і пов'язана з мовою. І тому це найговірливіші знаки два – метал і півень.
Так. О.
Але півень ще більш говірливий. Це люди такі, у них в древніх текстах сказано домінанта торгівля. Це себе показати і інших подивитись.
Угу.
Дуже люблять поговорити, дуже люблять проявляти себе, привертати до себе увагу, бути у софітах і так далі. Тобто це такі дуже, дуже публічні люди, рік півня. Значить, і у нас залишається вода. Два знаки. Свиня – це найдомашніший знак, найакуратніший, найчистіший, дуже любить дім, дуже любить домівка – це моя фортеця.
Угу. Угу.
Оце про ті, хто народилися у рік свині. Дуже добрі, дуже надійні і до тих пір, якщо на них не починають кататися.
Угу.
Якщо починають кататися, то свиня перетворюється на кабана, і тоді вже треба трохи обережніше з ними. Але дуже добрі, допомагають всім іншим, і тому багато хто користується їх добротою.
Угу.
І щур – це енергія така, це люди дуже інтелектуальні, дуже десь, може, трохи хитруваті, можуть знайти вхід і вихід будь-де, дуже творчі і винахідливі, тобто такі, які можуть вийти з будь-якої ситуації.
Угу.
Якщо ти не знаєш, як, звідки вибратись, знаходиш людину, яка народжена в рік щуря.
Ти хто? Ти щур? А ну йди до мене.
Так, а ну підкажи, що тут робити. І він тобі скаже, можна так, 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 так. Тут 200 варіантів і ще є 300, але це вже за гроші.
От ми зараз зрозуміли, так ознайомилися з знаками зодіаками китайськими, ми їх так і знаємо, зараз кожен з них до якоїсь стихії належить. Але от як мені ця вся інформація має допомогти для того, щоб спрогнозувати і вибудувати якусь стратегію цього року?
Ну, ми в рамках сьогоднішньої нашої програми можемо сказати про декілька знаків на 2023 рік, що це їм принесе.
Угу.
Ну, такі.
Як цим користуватися, цими знаннями, власне?
Так, ну, по-перше, просто вивчати себе, краще знати себе і до чого ти більше здібний, так?
Угу.
А по-друге, ця інформація, вона може трохи зорієнтувати в прогнозі, тому що приходить рік якоїсь тварини, і це щось означає.
Угу.
І ми маємо сказати найперше про рік кролика, тобто цей рік кролика, це називається Тайсвей на китайській, тобто це великий князь.
Кролика, так?
Енергія приходить з тигру сюди, і Найбільше викликів у житті у 2023 році буде у тих, хто народився у рік кролика. Тому що якщо ти великий князь, ти маєш вирішувати всі питання, приймати всі виклики долі і не відходити.
Угу. Угу.
Якщо ти починаєш відступати, великий князь тебе починає тиснути.
Але це ще й водяний кролик. Це має значення, який ви водяний чи якийсь інший?
Так. Тобто от є 5 стихій, і кожен знак ще може мати будь-яку стихію. Це залежить від року народження. Значить, кролики мають приймати виклики, йти вперед і не боятися приймати рішення. Півні – це найскладніший рік для людей, хто народився в рік півня, тому що кролик руйнує півня.
Угу. Угу. Так.
І коли є руйнація твого знаку, це означає, що для тебе прийшов Тахао, великий руйнівник.
Угу. Угу.
І це означає рік внутрішньої трансформації і рік внутрішньої зміни. Тобто ця людина має назовні, а ця людина всередині починає копатися, а що мені це важливо, і так, і так, і так.
Угу. Угу.
Тобто, і ми вже маємо навіть по таких коротеньких характеристиках стратегічні дані для людей, народжені в ці роки, і вони можуть спланувати.
Угу. Ну, і ще, приміром, для кого водяний кролик теж буде, ну, і хорошим, і...
Супер буде для собаки.
О, хорошо, це добре.
Так, супер буде для собаки, тому що вони
Ага. Нарешті щось хороше.
вони знаходяться у відносинах 6 гармоній або люхе.
Угу. Так.
Тобто вони зливаються, і це найголовніший друг Великого князя року.
Угу. О, прекрасно.
І тому у вас в цьому році не марнуйте можливості, дійте активно. Для тих, хто народився в рік собаки, чекає дуже багато різних корисних успіхів.
Угу. Супер. Ну і давайте порадуємо ще якийсь знак. Для кого ще буде рік класним?
Для кого ще буде рік класним? Наприклад, для людей, які народилися в рік свині.
Так.
Для свині теж буде добрий рік. Вони знаходяться, свиня, кролик і коза, вони знаходяться у трикутнику дерева.
Угу. Угу.
Трикутник дерева, тобто тут дерево народжується, тут квітне, а тут закріплюється, так би мовити.
Угу. Угу.
І тому це теж, так би мовити, друзі Великого князя року, це гарний...
Угу. Угу. І у кози так само буде нормально, так?
Так, це гарний прогноз.
Ну, от, власне, ми тут ще багато, звичайно, розбирати. Зрозуміло, що це лише ну, така дрібка інформації, так, тому що набагато більше можна дізнатися.
Правда.
Але якщо ви знаєте вже, як я вже зрозуміла, точно до якої стихії ви належите, і можна вже знайти інформацію, як водяний кролик саме впливає, в яких взаємостосунках з цією стихією, і як вам вибудовувати цей рік, ну і до чого, до яких викликів готуватися. Так, я вам дуже дякую. У нас в гостях був майстер фен-шуй Давид Векуа. Завжди цікаво вас слухати, ці класні поради. Ну і сьогодні розібралися з китайським гороскопом і п'ятьма стихіями.
Дякую.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.